Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами, що ми робили? Ага, тут ми пішли через невидимий міст і зачистили оте все от плато. Тепер нарешті ми підемо, напевно, іншою стороною, підемо через то замерше озеро, маємо обійти. Але перед тим, як ми підемо через це все озеро, тут є ще десь, отут, здається, десь в цьому місці є печера. То є окрема локація з босом, тому давайте, напевно, спочатку дослідимо її, а потім вже на наступне відео підемо по всьому озері. Що, давайте так, то якби окрема локація, та печера має свій бос, тому, напевно, зробимо її окремою. Хоча та печера є невелика, часу вона багато не займе, тому відео також буде, певно, невелике. Ну, є як є. От озеро, бачите, в нас велике, тут доведеться бігати. І тут, здається, на озері має якийсь дракон з'явитися бос. Що тут, я думаю, займе більше часу на наступне відео. А зараз просто біжимо, нікого не рухаючи, не зачищаючи в печеру, і будемо зачищати печеру. От, бачите, ми прибігли, вон бачимо печеру. Тут, бачу, є медузи. Ми також поки їх не рухаємо. Я гадаю, будемо, якщо зачищати то озеро, то тоді вже і з тими медузами розберемося. Може, нам з них щось випаде. От та печера. О, печера. Як то призивателя душ. Печера, що призиває душі, напевно. Ні, печера... Е, ясно, коротше. Хто як хоче, так і перекладе, потім, може, якось перекладу. Поки мені не приходить на розум нічого цікавого. Так. Е... Виходить, що печера того, хто призиває душі. Отак якось воно перекладається, не, блін, на українську не дуже гарно. Так, все, зайшли ми в ту печеру. І маємо тут благодать. Так, ну, нам відпочивати тут навіть не варто, тому що у нас всі фляги на місці ще, ми ніде не воювали. Так, заходимо отут в перше приміщення, акуратно. Отут, бачите, якщо ми станемо, ми просто тупо провалимось вниз. Тому йдемо боком. Нам, до речі, тут навіть магія не сильно потрібна при проходженні печери, тому я вон забрав посух. Так, забираємо тут різний мох. Вниз не провалюємося, щоб потім назад не повертатися. Йдемо Так, і от бачимо, тут, а, от чого призивателі, тут ота от, бачите, той равлик, він викликає, у нас вже він попадався, викликає у ті душі. Тут вовків він буде викликати, і той з ними воювати сенсу немає, вони будуть з'являтися, тому просто треба зразу бігти і вбивати того равлика. Тому погнали. Ох ти. Так. Так. Та йолки-палки, не того. О, все. О, блін. Дивіться, скільки нас воно життя зняло, поки ми трохи погано. Так, все, тут ми розібралися. І підбираємо, що у нас тут лежить. Лут, пульсуючий лист п'ять штук. Побігли далі. Так. Спускаємося. Отут ще якийсь мох. Так, тут мох і тут є от відвітлення на бік. Сюди от йдемо ще в маленьку печеру. Тут також мох. І збираємо лут. Золота руна десята, руна героїв, ще мох і рунічна дуга. Все, можна тут, дивіться, не пропустити тут з лутом. Так, забираємо мох. Так, десь нам хтось помер, руни прилетіли, дивно. Ми навіть нікого не рухали. Так, тут тепер акуратно повертаємось наліво. О, і бачимо тут ще одну, одного равлика. Опа, вбиваємо. І бачите, ті вовки зникають. О, до речі, з равлика нам випала навіть конвалія перша. І от, якщо ми підемо от сюди нагору, от, ми побачимо, що тут нічого немає, але якби ми от зверху якраз провалилися, то ми би, скоріше всього, от сюди би і впали. Бачите, просто пішлось, прийшлось би, якби впали, знов повертатися нагору лізти, щоб забрати там той лут. Таке. Так, тут треба бути обережним, отам от е, такий той самурай. Він, до речі, б'є больно, тому треба якось швидше. От сюди зіскакуємо і вбираємо, вбиваємо швиденько равлика. О, поки той самурай до нас не прибіг. От, так простіше, бо він так добре може вам нашкодити. Забираємо золоту руну дванадцяту, мох, ще льодяну змазку, ще мох.
І ніби все тут. Так, більше я не бачу. А, отут буде багато вовків. І всіх ми, і равлика тут буде зразу два. Тому треба бігти спочатку до одного швиденько вбивати, а потім до другого, щоб всі вовки нараз на вас не загрилися. Погнали, біжимо. Біжимо, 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 біжимо. От тут один равлик. Так, зараз частина вовків зникне, а частина ще залишилася. Бачите? Біжимо от сюди. Десь тут. Ай. Де? Вон равлик. Ай-яй-яй-яй-яй. О. О, бачите, ще й самурай тут був. О, все одно нам вони познімали трошки життя. Попсували. Ну, що поробиш. Вовків багато було, ще й самурай був. Так, дивимось, що ми тут пропустили. Так, тут ніби нічого ми прийшли. Отут є світлячки срібні. Забираємо. Отут у нас лут. М'ясо вялене. Яке нам. Так, тут мох. Так, тут нічого. Йдемо по тій стороні. Отут за деревом золота руна шоста. О, тут що ми? А, то ми вибили також конвалію другу з того равлика, видно. Так, о, і тут, о, а тут маємо обладунки білого тросника. Дивимося, що то у нас за таке. Без шолому. А, так, сюди, без шолому. Шолому у нас шкода немає. Так, десь, може, ще десь знайдемо, не знаю. Так, дивимося, обладунки, де вони такі є. Бо, бо у нас тих обладунків. Так, де он? А, ні, то чудака. Роніна. А о, білого тросника. Отакі от обладунки, бачите? Так, рукавиці. Рукавиці, рукавиці, рукавиці. Так, де ми їх маємо знайти? А, от, от вони подібні. То якогось з країни тросника, а то от білого тросника подібні. Правда, ті просто колір мають інший. А так то дуже подібні. Так, і дивимося по ножі, де вони в нас тут можуть бути. О-о-о, де вони? Так, то чудака. Так. Так, де ми можемо їх знайти? Так, шукаємо, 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 шукаємо.
Угу. А, о, Роніна, а, о, білого трусника. От такі ще маємо. О, такі от, бачите, також подібні. Так, все. Взяли ще для ще комплект. Зібрали обладунків. Так, все, тут ми з вами завершили. Ну і все, бачите, то вся, всі печери. Більше тут нічого такого немає, мох. І нарешті ми доходимо до боса. Бос тут також буде той равлик, який буде по черзі викликати інших босів. Тому я навіть не знаю, як рахувати, чи то три боса, чи то один, чи два виклик, чи то, ну, не знаю, то такі хитре. Ну, два основних, бо равлика вбивати воно не, не, не є важко. Так, ну давайте вип'ємо оту флягу. Я думаю, вона нам буде потрібна. Так, давайте з'їмо лапку, щоб заробити трохи. І давайте викличемо нашого лицаря, як зайдемо. Ай. Стоп, ну, заходь. Так. Тікаємо. Опа. Бачите, він ще кидається. Так, то апостол божественної шкіри. Так, давайте лицарю нашому допоможемо. Так, тікаємо. Ох ти! Ото потужно було. Так, з одним ми розібралися. Зараз з'явиться інший. О, та апостол знов аристократ шкіри. Той грубий. Так, він дуже, коли починає катулятися, то дуже буде неприємно. Краще його вбити, поки він не почав. Але чи нам то вдасться? О, почав. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, десь він нас... Ой, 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 ой. Тікаємо, тікаємо. Так. О, ще трошки залишилося його. О, знов катулятися почав. Ай. Йолки-палки. Ну.
О, нарешті. Ну, тут воно потужно. Ті два боса таких. Все, і тут десь має равлик. От, з'явився равлик. Ну, а з тим равликом можемо навіть залишити його на лицаря. Чи буде... Ну, давайте. Давайте вже доб'ємо. Все. Ну, то можна не рахувати, я не знаю, кого писати босів. То тих більше ті два боса. Так, і забираємо тут, о, заробили хоч сто дев'ять тисяч рун. Так, плащаниця з божественної шкіри і ритуал чорного пламені. Так, дивимося, що у нас то є таке. Так, ритуал, ритуал, то якась молитва, так? О. Так, робить навколо той, хто заклинає, стовпи чорного пламені. Ага, ну то, то якраз той, що робив. Чувак, ми бачили, як він то робив. Ох, у нас тут чорного, бачите, є також вже трошки різні. Блін, треба буде все, я кажу, в кінці всі повипробувати, подивитися, як воно хоч буде виглядати. <laughs> Тому що ми назбирали того всього купа. А треба буде то все робити потім окремі відео. Так, і також ми знайшли, здається, то є амулет. Де? От він, амулет. Так, серії ударів е- оновлюють О З. Ага, серії, при, коли ми робимо серії ударів, то збільшується О З. Угу. Ну, то тих, хто має ближній бій, напевно, нам то воно також не дуже потрібно. Що дивимося тут у нас? Все, більше нічого немає. Ніби нічого. Бачите, печера невелика, то що і не дуже важка, то що боси більше важкі. Ну, хоча там от вовки, якщо б всі купою на вас накинулися з тим, то також, я думаю, вбили би швиденько. Головне, равлика швидко вбити. Ну, все тоді. На цьому, певно, будемо це відео коротке завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.